От знаєте, такі відчуття, коли ну на роботі ну нічого не хочеш робити. Хочеш піти в спортзал, а в тебе тупо ну, взагалі немає бажання, немає сил, немає мотивації. Ну навіть якщо говорити про особисте життя, в тебе теж щось немає мотивації якось покращуватись, якщо так можна сказати. Лікарі мені запропонували оцей комплекс. Я вам зараз його покажу. Він називається ManPower Testosterone Booster. Буквально через пару тижнів я почав себе відчувати доволі таки активно. У мене якась енергія нова на спортзал з'явилася після роботи. Хотів поїхати в спортзал, позайматись, потягати штангу. Я почав вставати зранку, наповнений силами. І ну, для мене це був ну, дуже великий показник. Потім я дізнався, що просто ну, після 35 років дуже складно у чоловіків іноді піднімати тестостерон. Ти хочеш себе відчувати молодше, але не можеш. І от якраз таки через 2 тижні, буквально після того, як я почав приймати цей комплекс, ну, в мене таке враження стало, що мені знову 20. Ви знаєте, друзі, це вихід. Це реально вихід, це дуже круто. Це ті мікроелементи, які підіймуть вам не тільки настрій, а й те, що ви подумали. От знаєте, такі відчуття, коли ну на роботі ну нічого не хочеш робити. Хочеш піти в спортзал, а в тебе тупо ну, взагалі немає бажання, немає сил, немає мотивації. Ну навіть якщо говорити про особисте життя, в тебе теж щось немає мотивації якось покращуватись, якщо так можна сказати. Лікарі мені запропонували оцей комплекс. Я вам зараз його покажу. Він називається ManPower Testosterone Booster. Буквально через пару тижнів я почав себе відчувати доволі таки активно. У мене якась енергія нова на спортзал з'явилася після роботи. Хотів поїхати в спортзал, позайматись, потягати штангу. Я почав вставати зранку, наповнений силами. І ну, для мене це був ну, дуже великий показник. Потім я дізнався, що просто ну, після 35 років дуже складно у чоловіків іноді піднімати тестостерон. Ти хочеш себе відчувати молодше, але не можеш. І от якраз таки через 2 тижні, буквально після того, як я почав приймати цей комплекс, ну, в мене таке враження стало, що мені знову 20. Ви знаєте, друзі, це вихід. Це реально вихід, це дуже круто. Це ті мікроелементи, які підіймуть вам не тільки настрій, а й те, що ви подумали.